Скажете: "Ех, жидюра, купив". А ну чекай, бо я зараз газувати буду. Зараз, зараз я попаду. Буде діло. Бажаю здоров'я всім українцям та тим, хто нас підтримує, друзі. Слідуюча буде на черзі сівалочка. Будемо її модернізовувати, будемо її прокачувати по повній програмі. Непогані ці сівалки, як скльопані на коліні. Є те, що сіяв, як сходило, як, ну, жнива, то це не сильно від неї було залежно, тому що там ще плюс як оприскаєш, як підживиш, чим посієш і т.д. і т.п. Потрібно удосконалюватись, і ми займемося цим. Бачив, непогана вона, щоб сказати, але я бачив, її трішки є косяки такі, особливо на ячмені. На пшениці, то на пшениці, але є також що там такі моменти, з цим ми будемо розбиратися далі. Непогані такі сівалки, я вам скажу, що, ну, на рахунок того, що скльопано на своєму коліні. Але сьогодні, друзі, не про це мова, а мова в нас буде про картоплекопалку, зроблену своїми руками, як я і обіцяв. По правді вам скажу, сил, щоб зайняла вона багато, ні. Матеріально, по коштах, що в мене обійшлося, зараз я вам скажу. Ну, приблизно, це що я купував. Два підшипника по 65 гривень, 206, це 130 гривень. Пів КГ електродів, ну, кругів. Це десь пів КГ, це що, на 65 гривень, ще так зараз не порахую, 185. І кругів 125 пішло за 5 штук. Це ще 100 гривень, це 185, округлюємо 200, 300 гривень обійшлась мені ця картоплекопалка. Хочете вірте, хочете. Ні, ну це ще ми не називаємо картоплекопалкою, якщо вона буде копати, то тоді це картоплекопалка. Якщо це не буде копати, то яка це картоплекопалка? Значить, по розмірах зараз поїдемо. Попробуємо її там. Дружина знов попросила наїдь, каже, ти так класно картоплю копаєш, зараз її так чотири радочки <laughs> провалимо, вкопаємо. Це її побачите в роботі, як вона копає, що копає, тому що так зараз відео збоку, якби розумієте, і щоб підготовити до сезону, щоб викопати на городі ту картоплю. Можна, ви казали, взяти звичайний он культиватор. У мене була така думка, лаби, розвари пару прутів і не грайся, і не цей. Але ж, розумієте, сил багато не зайняло. Оцих два квадрата тут іде в нас, у мене, верніше, 8 на 60, мені здається, 8 на 60, це отих від сівалки я відрізав, де сідушка, хто пам'ятає, була, вже без сідушки поки що. Значить, що, скільки в мене пішло? Мені здається, метр 80 оцього пішло. Значить, по хрестовині, по розмірах.
Ширина 80 оцеї балки, висота сюди 40 виварена. Можливо, комусь буде потрібно. По ексцентрику тут вал, підшипники, всі розміри є на попереднє відео. Дивіться, спеціально зняв, кому буде потрібно. Тяга від Жигуля, рульова тяга. Не шарова, рульову тягу отак зарізав. Тут розварив клиниками такими. Тут також отака штука. Цей, ну, цей квадрат 60, 80 на 60 довжиною 45 сантиметрів. Оце від ножа я знайшов, ну, на металобрухті. Ніж від грейдера, чи від бульдозера, чи від чого він був стертий, вже здали його на металобрухт. Я його ще раніше прихватив, він мені був потрібен для трішки іншої речі, але то ще зачекає, а це вже було потрібно. Висота його, оцеї рамки йде, верніше, оцеї боковинки 41 сантиметр. Це я міряв, да? 46. 46 на 41 висотою. Це також оцей ніж, лише я його так розрізав під кутом і склав, щоб він трішки був, зрозуміло, отаким чином. Бачите? І наварив ще попередній від культиватора, від лабу, розрізав навпіл, таку погано вже в мене була, і наварив трішки так ще під кутом більшим. Розумієте? Тут у нас, ну це я сказав, тут у нас що 45 сантиметрів, правильно? 46, 40, 45, верніше, і 5, і тут 45 і 5, ну, якщо бути точним. Сюди виварена з кругляка, 22-й, мені здається, оцей кругляк, 45 сантиметрів на 45,5 шириною. Тут проварив профтрубу 15 на 15, і була в мене така проволока 6 мм. Ну, щоб не їхати, була думка їхати купляти якусь десятку, але її потрібно, щоб сюди розварити. Я рахував приблизно щось в районі 5 метрів. Ну, самі розумієте, якби не, але була така в мене, ще раз кажу, що проволока 6 мм, взяв отак, переварив, сюди зарізав болгаркою шліфовочним кругом і поприварував сюди. А, довжина оцеї штуковини 18 см сюди. Це також кусок отакої грубої. Тут уварена, ну, це де шарові заходять. Самі зрозуміли, да, вони на маятниках є в Жигулях і на півосях оцих, не пів, на цапах. На цапах, де шарові заходять, тобто от тут така частинка і, ну, прикручена оця тяга, рульова тяга. Тут я так її зварив, змістив, щоб було. Це у мене була від чогось, від чого я не знаю, не пам'ятаю, верніше, від чого це була отака обойма. Просто валялася. Ті вже, щоб не точити, я її поклав сюди. Тут оці всі питання, розміри є, як воно складено. Колесо від культиватора зняв тимчасово. Таким чином тут кріплення. 10-й болт, і звідси проварив так от, також, бачите, що отак.
Щоб не гратися одним болтом, воно має якби опору. Бачите, що на одному болтові буде тримати, нічого такого немає. Ну, тут, зрозуміло, виточив оці кріплення, профтруба, ну це така в мене ще кусок такої солдеповської, то це в нас 25 на 40, не да, 25 на 40, і також усилив її такими, бачите, усилив такими кутиками. Нічого складного не було. Фарбу, друзі, скажете, ех, жидюра, купив фарбу. Ні, друзі, не купив фарбу. Почав пробирати, пробрав у гаражі пару квадратних метрів, знайшов фарбу. <laughs> От і покрасив. Ще остальних потрібно буде 15 пробрати, ще щось знайду. Ну, таким чином, але це все добре, це все класно, але нам потрібно побачити, як вона працює. Мені потрібно одне колесо. Чому одне колесо? Тому що сюди, щоб вивести, не хватило в мене цієї профтруби, хотілося на два зробити, не вистачило. І, ну, я, в принципі, думаю, колесо, воно буде триматися от на цих тягах. Ну, зрозуміло. Воно буде триматися. Одне колесо, щоб просто йому не давати залізти туди вниз. Отак воно перехилитися не може. Побачимо. Це, в принципі, зараз, ну, як би сказати, все воно в голові, а як дійсно воно буде робити, не знаю. Тоді їдемо зараз, копаємо <laughs> картоплю. Зараз я на тиждень накопаю. Побачимо, як вона працює, побачимо, що потрібно змінювати. Мабуть, щось буде, а як не буде, то буде вже добре. Поїхали. Ну що ж, друзі, тут таких цих чотири радочки. Зараз ми на них проведемо експерименти. Тут, де ми засаджували вже все, що було. Ну, сильного результату тут, по правді вам скажу, що не сильно. Тут горіхи два. Бачите, вони вже доволі старі, а під цими горіхами точно нічого не буде. Ну, ми вже тут такий шматочок був та й кинули. Зараз випорпаємо, ну, <laughs> викопаємо їх, побачимо, як вона буде працювати. Ну, в принципі, я, бачите, що плюс-мінус на радок попадає. Ну, нормально, що буде діло. Спробуємо. Спробуємо першою пониженою чи другою. Давайте другою зразу.
Трішки незвично, ще не прилаштувався. Тут хоч картопля є чи немає? Бо нагортає славно. Нагортає славно, чи є картопля. Ну, бачу, що вже по суті потрібно її, мені здається, трішки підмілити. Зараз підмілимо, побачимо. Дуже, дуже нагортає. Можливо, тут і картоплі немає. А так копала ти тут є чи нема? Є, так? Да? Є, яка є. Там погано, да? На метр дві штуки. Повинно, в принципі, працювати. Зараз ми опустимо її на такого ж. Ще менше. Зробимо на. Чи може поступово? Навіть не знаю, ніколи не працював з такими штуковинами. То щоб щось розумне сказати, не знаю. Бачив, що кидає непогано так. Тут нагортає. Ну, просіває, видно, що просіває міленьке таке. А грубе повинно разом з картоплею якось. Як? Можливо, ну, побачимо. Що це дасть можливо, що це дасть неможливо. Хай би я поїхав. <laughs> Я радок промазав. Буває, не спеціаліст. А ну чекай, бо я зараз газувати буду. Так цивой викопає. Так цивой. Зараз, зараз я попаду. Буде діло. Так. Пробуємо.
Ти де картоплю діла? Ти де картоплю діла? Йолки-палки. Що вона, протрусі, не протрусі? А ну, лишає щось чи не лишає? Ну, що я вам скажу, любі мої друзі? На відео подивлюся, щось скажу. Давай там спробуємо кусочок, хоч 5 метрів тако прийдемо, давай. Що це? Ну що тут? Тут може її немає, а ми дурно трясемося. Ну, брилячки такі лишає. Ну, немає, бачите, то її немає, тут її не лишає. Зараз ми спробуємо. Туди во їдемо. Їдемо попробуємо. Що ж таке? Що ж таке? Можливо, глибина велика. А? Що ж вона не хоче? Ну, попереді є картопля? На якій глибині вона? Звісно, я його на той світ закладаю. Зараз ще глибину зменшимо. Сантиметрів іде 8 нижче картоплі. Зараз ще зменшу, менше зроблю. Аж тут потрібно налаштуватися. Багато землі, і вона не притисається і вириває аж звідти бриля. Менше землі. Ну зараз побачимо, ну подивіться, що робить.
Тут же в мене нема куди. Потрібно буде отвори просверлювати. Немає куди вже. Ось. Не годен попасти. О, попав. До всього потрібно прилаштуватися. Можливо, мало гойдає. Потрібен ексцентрик якийсь трішки потужніший, щоб пробуємо. Ну, друзяки, радьте щось. Щось мені радьте. Ні, ну воно викопало. Ну викопало, воно і так ралом могло розгорнути його, так як це. А хочеться, щоб воно ж. А, бачите чого? От в мене є вже думка, чому воно так. Дивіться, ну тут не залишає. Немає. Тут немає картоплі. Значить, що потрібно. А ось, ну тут я вже підняв. Я його навіскою тут так підняв, щоб воно, побачите, як менше землі, коли буде йти, то тут картопля є, звісно. Тут далі я знов його опустив, то тут немає. А отут вона, ось бачите, отут вона залишилася. Тут вона от одна. Отут, по правді вам скажу, що оце залишилось. Ну, це мені не подобається, що воно на боки його розгортає. Чому? Тому що цю штуку я розварив рівно. А її все ж таки потрібно, мабуть, можливо, зварити так, як отам. Отак раз і раз. Моя така думка, що її потрібно, мабуть, так. Порадьте ще щось по цим. Ну, в принципі, так трясе. Ну, ще б хотілося спробувати, але ж навіщо зараз даремно її викопувати? І потрібно її зробити, щоб вона нормально робила. Ну, це воно нікуди не годиться. Ну, я так бачив, що гарно. Можливо, ще оце, що я рівно оці прути наварив. Бачите, що отут іде відстань така сама, як і тут. Тобто оця грудка, вона вже не просипається. Там я бачив, що отак вони якби розварені Трішки чим далі, тим ширше. Можливо, так ще спробувати. І тут по краях такі виварити, щоб воно його не кидало оце на бік, щоб воно ззаді його складало. Ну, от бачите, є ще над чим попрацювати, є ще її доробити і є час. Тому що поклав її, чекав копати картоплю, а воно ж це робить. Це ж не копанка. Це взагалі не копанка, ненормально. Ну, висловлювати свою думку, <laughs> своє бачення. Ну і таке буває. Ну, потрібно, мені здається, суть у цьому ситі. Що оце, що я зробив, трішки це пародія. І також потрібно зробити отак, щоб воно було. На мою думку, отак повигинати, як воно є. Оце, що я зробив, це трішки не то. А можливо, повикидати через прут, але все рівно його зробити якось отак. Або тут робити бортики. Ну, порадьте. Ваші думки, ваше бачення. Ну, в принципі, входить туди, в землю, залазить аж, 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 орати не можна. Ну, тут ще є питання по цьому, щоб зварити отвори і зробити. Але ходім, ходім туди ближче. Є над чим попрацювати, маю на увазі, що потрібно ото буде, якби то сито, оті пруття переробити. По-іншому, можливо, повикидати, побачу. Можливо, до тої планки буде отак, як воно буде, чим помілче, а далі я повикидаю через один і зроблю її так клином. Доробимо. То все, є ще час трішки. Одне, що хочу сівалку почати робити, тому що не хочеться в останній день. Сіяти все ж таки буду. Дасть Бог. Є думка, сівалка потрібно зробити, щоб вона сіяла краще, ніж того року, і вона мені зараз якби важливіша. Є ще там пар, ну, є кожен день якісь питання, щось вирішуємо, щось робимо, як завжди. Писали, що там картоплю садиш, піди, купи. Ну, така звичка, ви розумієте, щоб воно було своє. Он олій, до речі, це торічний соняшник, збитий ще залишився, бо останній раз це я поміняв, а ця олія з того соняшнику, що виростив. У нас є в сусідньому селі стара олія, ну як стара, але працює, ну як, за старим методом, ото все ще пам'ятаєте, ото провівання, потім облущування через вальці, і вариться в таких чанах, розмішується, видушується, і ти береш олій з того соняшнику, який ти привіз. Оцей соняшник, який того року я виростив. І ось на олійці картопля своя, все своє. Звичайно, я хочу і бажаю вам, щоб ви мали можливість колись два пальці схрестити, як би сказати так, стрімко, щоб аж такий звук відбувся. І у вас як піца по доставці, щоб все було, я тільки за. А тут така звичка, є цей тракторець, посадили картоплю, викопається, зробиться це, щось зробиться, це все ми прийдемо. Такі справи.
Сьогодні субота вечір, завтра вас трішки порозбудю рано. Ще хочу, щоб ви почули це шкварчання, щоб день у вас даремно не пройшов. Я зараз піду повечеряю. Я спочатку справлюсь. Ні, спочатку віджену трактора, потім справлюся, тоді вже повечеряю. День такий був насищений. Кожен день думаєш, мудруєш щось, як вийти з положення, як зробити, щоб було трішки легше, краще. І є такі питання, що ми без цієї техніки, ми просто без цього навісного важковато нам. Але нічого страшного, я думаю, що впораємося, пройдемо. Результат по жнивах, по цьому всьому, в принципі, непоганий. Могли би краще, але якби в нас трошки більше шелестіло в кармані, то було б краще, друзі. Так що не розчаровуємося, працюємо і надалі, працюємо те, що можемо. А то, що не можемо, ну ми ж не можемо його зробити, бо то, якби самі розумієте. Всі ми працюємо, всі ми такі працюємо на ізнос і нервів, і сил, і всього. Але з надією, помаленьку, потихеньку, крок за кроком йдемо вперед. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить!